Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сумна звістка знову сколихнула Миргородську громаду. Героїчно захищаючи Україну від російських окупантів, загинув воїн Наріжний Максим Андрійович, 1996 року народження. Старший солдат загинув 8 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області, виявивши стійкість і мужність. Вічна пам'ять і шана захиснику України. Про час та місце прощання з героєм буде повідомлено додатково.
Президент України Володимир Зеленський передав рідним полеглого в бою Героя України, молодшого сержанта Віталія Шевченка орден «Золота зірка», найвищу державну нагороду, присвоєну йому посмертно. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента номер 118/2025 від 21 лютого 2025 року Віталію Шевченку присвоєно посмертне звання Герой України. Віталій Шевченко народився 9 серпня 1991 року в Миргороді. Навчався у школі номер 1 імені Панаса Мирного, де запам'ятався життєрадісним та працьовитим хлопцем. А після школи здобув професію водія-електрика і військовий досвід танкіста під час строкової служби. Із початком повномасштабної війни він без вагань долучився до територіальної оборони. Від початку 2023 року Віталій командував стрілецьким відділенням. Після поранення командира взводу він утримував позицію протягом 2 діб з мінімальними силами, керував відбиттям атак противника та врятував побратимів з-під завалів бліндажа. Загинув 12 квітня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу, встигши попередити про ворожу засідку. У героя залишилася мати, дружина, донька та брат. 2 червня 2023 року Віталій Шевченко був відзначений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У рідному Миргороді на честь нього перейменували одну з вулиць, а також присвоїли звання почесного громадянина Миргородської громади.
14 жовтня 2025 року відбулася 65-та сесія Миргородської міської ради 8-го скликання.
Перед початком засідання присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв. До початку слухань до зали звернувся представник військової частини, який від імені командування 58-ї окремої механізованої бригади імені Івана Виговського висловив подяку депутату Віктору Фесенку за участь у виконанні бойових завдань зі знищення особового складу ворога, його техніки та спеціальних систем. Першим питанням порядку денного стало присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно воїнам, які віддали життя за Україну.
Пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно нашим захисникам, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. А саме це Дяченко Ігор Миколайович та Пилипенко Юрій Петрович.
Депутати підтримали рішення одноголосно. Наступним розглянули внесення змін до бюджету Миргородської міської територіальної громади на 2025 рік. Йшлося про перерозподіл коштів на актуальні потреби громади. Загалом доходи та видатки бюджету збільшилися на 19 мільйонів 424 тисячі 900 гривень. Зокрема, за рахунок міжбюджетних трансфертів на 12 мільйонів 284 тисячі 900 гривень. Про отримані субвенції та напрями фінансування доповіла заступниця начальника фінансового управління Миргородської міської ради Оксана Кіян.
За рахунок субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам загальної середньої освіти на суму 8 мільйонів 209 тисяч 400 гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на суму 3 мільйони 883 тисячі гривень. І за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України 3 на суму 192 тисячі 500. Спрямовуються на реконструкцію котельні шляхом встановлення когенераційної установки потужністю 160 кВт для виробництва теплової та електричної енергії. Зауважу, що це частина субвенції, основна частина була вже внесена в бюджет на суму 3 мільйони 657 тисяч 500 гривень.
Окрім трансфертів, дохідна частина бюджету зросла за рахунок перевиконання планових показників доходів загального фонду на 7 мільйонів 140 тисяч гривень. Здебільшого перевиконання було здійснено за рахунок податків.
По основним видам надходжень – це податок на доходи фізичних осіб в обсязі 1 мільйон 82 тисячі гривень, по акцизному податку, податку на нерухоме майно, по земельному податку та інших.
Перевиконання бюджету розподілили між основними розпорядниками коштів. Зокрема, виконавчий комітет міської ради отримає 1 мільйон 86 тисяч 300 гривень. 728 тисяч гривень буде спрямовано на реалізацію комплексної програми розвитку охорони здоров'я громади. Кошти надійдуть до комунального некомерційного підприємства «Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» на забезпечення безкоштовного та пільгового відпуску ліків за рецептами лікарів для окремих груп населення та певних категорій захворювань. Крім того, 358 тисяч 300 гривень буде виділено виконавчому комітету на підтримку та розвиток міської телестудії «Миргород». Управління освіти, молоді та спорту міської ради отримає 1 мільйон 155 тисяч гривень на капітальні видатки закладів освіти. Управлінню соціального захисту населення спрямовується 258 тисяч 955 гривень, з них 250 тисяч гривень на поточні видатки територіального центру соціального обслуговування, 8 тисяч 955 гривень Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. На поточні видатки закладів культури з міського бюджету передбачено 199 тисяч гривень, які отримає відділ культури міської ради. Окрім цього, частину коштів буде спрямовано управлінню комунальних ресурсів та на виплату субвенцій з бюджету громади.
Управління комунальних ресурсів міської ради 1 мільйон 440 тисяч 745 гривень на реалізацію комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та на програму з реалізації проєкту по реконструкції котельні вище згаданої. А також фінансовому управлінню міської ради 3 мільйони гривень для надання субвенцій, обласному бюджету 1 мільйон гривень на ремонт доріг і державному бюджету 2 мільйони гривень на реалізацію програм, що пов'язані з підтримкою безпеки та оборони громади та держави в цілому.
Водночас здійснили перерозподіл бюджетних призначень, зменшили видатки виконавчого комітету на комплексну програму розвитку охорони здоров'я та управління комунальних ресурсів, що були передбачені на реконструкцію покрівлі будівлі Миргородського ліцею імені Шевченка.
Зменшуються видатки по виконавчому комітету міської ради та по управлінню комунальних ресурсів міської ради на загальну суму 4 мільйони 589 тисяч 517 гривень і спрямовуються управлінню комунальних ресурсів міської ради на реалізацію комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства, зокрема на фінансову підтримку комунального підприємства «Тепловодсервіс» в обсязі 4 мільйони 295 тисяч.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха пояснив причини необхідності такого перерозподілу.
Перерозподіл бюджетних коштів. Певні кошти ми направили на те, щоб забезпечити нормальне проходження зимового періоду, тобто опалювального сезону. Потім частину коштів ми направили на допомогу військовим, конкретно 1,5 мільйони.
Також депутати внесли зміни до рішення 62-ї сесії щодо програми протидії злочинності та забезпечення публічної безпеки у Миргородській громаді на 2025 рік.
Даним проектом програми передбачено <clears throat> виділення коштів в сумі 300 тисяч гривень на паливно-мастильні матеріали нашим офіцерам, поліцейським офіцерам громади, які виконують функції на території нашої громади.
Для реалізації програми співпраці Миргородської міської ради та Миргородської районної військової адміністрації під час воєнного стану на 2025 рік також передбачено фінансування з бюджету громади.
Даним проектом програми передбачено виділення коштів в сумі 200 тисяч гривень Миргородській районній військовій адміністрації для подальшого ефективного виконання поставлених державою задач.
Депутати розглянули програму реконструкції котельні шляхом встановлення когенераційної установки потужністю 160 кВт у межах програми з відновлення України 3. Окрім державної субвенції, на реалізацію проєкту спрямували і кошти громади.
Загальний обсяг програми становить 4 мільйона 850 тисяч, з них кошти місцевого бюджету 1 мільйон гривень, кошти державного бюджету субвенція становить 3 мільйона 850 тисяч гривень.
Також депутати ухвалили низку рішень у сфері охорони здоров'я, зокрема щодо формування конкурсної комісії для обрання незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Окрім цього, розглядалися питання житлово-комунального господарства, соціального захисту, земельних відносин та інші. У роботі сесії взяв участь депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко, який проінформував про хід ремонтних робіт на дорогах місцевого та державного значення.
Що стосовно доріг агентства місцевих, ну, нам вдалося все-таки з'єднати Гадяч і Миргород. Три дороги є на Миргород, одна зараз проїзна через Комишню, коли можна пацієнтам, які обслуговуються в вашій лікарні, у нас кластерна лікарня, у вас опорна лікарня, з'єднуватися, і ми можемо один до одного вже їздити в гості.
Під час сесії депутати активно обговорювали всі питання, висловлювали позиції та ухвалювали рішення, спрямовані на підтримку життєдіяльності громади, її сталий розвиток і допомогу жителям у воєнний час.
У Миргороді відбулося покладання квітів до меморіальної дошки Василю Третецькому, людині, яка залишила глибокий слід у житті міста та країни. Вшанували його пам'ять цей день представники місцевої влади, громадські активісти та мешканці Миргорода. Вони згадували Василя Пилиповича як сильну, чесну та небайдужу людину, для якої честь і відповідальність перед громадою були понад усе. Свою шану колишньому меру висловили діючий міський голова Сергій Соломаха та секретар міської ради Олександр Гуржій. Вони поклали квіти до пам'ятного каменя, встановленого на місці вчинення замаху на життя Василя Третецькому у 2014 році.
В тяжких 90-х буремних роках був міським головою. Ну, в той період тільки формувалась українська держава, по суті, формувалось місцеве самоврядування міста Миргород, і він відіграв свою роль і позитивну, мабуть, роль в цьому формуванні. Тоді питання приватизації дуже потужно стояло на порядку денному, і перші підприємства, приватні підприємці виникали. В цьому напрямку він багато працював.
Василь Третецький народився 14 жовтня 1955 року в селі Кинашів на Вінниччині. Після закінчення Харківського військово-авіаційного технічного училища служив у Збройних силах, зокрема й у Миргороді, де згодом і розпочав свій шлях у місцевому самоврядуванні. У 1991 році він став одним із перших офіцерів, які присягнули на вірність незалежній Україні, активно виступаючи за впровадження української мови у війську. А понад 6 років з 1994 по 2000 він очолював Миргород, ставши одним із наймолодших мерів України того часу.
Василь Пилипович Третецький – це знакова постать в сучасній новітній історії Миргородського краю і не лише Миргорода. Важко переоцінити всі ті добрі справи, які були зроблені і в громадсько-політичному житті, і в економічному житті нашого міста, адже саме тоді, ну, скажімо так, ішло становлення нашої української державності. І не будемо забувати, що можна сказати так, що Василь Пилипович був певною мірою батьком миргородської демократії. Саме за його сприяння тут і відроджувалися демократичні організації, такі як і Народний рух України, і Просвіт, Товариство української мови «Просвіта». Згодом він теж стояв біля витоків відродження Миргородського козацького полку. Це відбулося в 1998 році.
За його керівництва місто активно розвивалося, оновлювалася інфраструктура, створювалися нові підприємства, впроваджувалися соціальні програми. Саме в період його головування Миргород повернув собі історичну топоніміку. Колишні вулиці знову отримали свої традиційні назви, відновлювалася повага до історії та духовних цінностей міста. А у 1996 році завдяки ініціативі Василя Третецького було збудовано пішохідний міст через річку Хорол до віддаленого мікрорайону Дранки.
Миргород став одним із перших міст в Україні, де було, ну, як зараз це говориться, декомунізація. Тобто всі комуністичні радянські назви вулиць, вони були за ініціативи Василя Пилиповича, вони були перейменовані і отримали або назви історичних постатей, або були відновлені ті історичні назви вулиць, які були до радянського режиму. Якщо говорити про економічну складову, то Миргород отримав перше місце серед міст обласного підпорядкування по темпах приватизації. Ці кошти вкладалися у розвиток інфраструктури і, зокрема, ми знаємо, міст Третецького було побудовано, який носить його ім'я. Це десятками років ця проблема зберігалась для мешканців Дранок, і лише з приходом Василя Пилиповича от саме цей міст було споруджено. Тут дуже важко все перелічити, перерахувати те, що було закладено ці саме Зернята демократії, самоврядування.
Василь Третецький також стояв біля витоків створення Асоціації міст Полтавської області, об'єднуючи голів громад задля розвитку регіону. По завершенню каденції на посаді міського голови він продовжив громадську діяльність. Очолював інформаційно-консультативний центр із прав людини, був керівником Миргородської організації Народного руху України, а згодом Харківської обласної організації Української народної партії. Отримав ступінь магістра державного управління, працював помічником народного депутата. А з 2005 по 2007 рік обіймав посаду заступника голови Харківської облдержадміністрації з гуманітарних питань. Його діяльність відзначена орденом за заслуги третього ступеня. Василь Третецький залишався активним і після завершення державної служби. Керував телекомпанією АТВК, входив до складу наглядової ради телерадіокомпанії «Право АТВК». Під час Революції Гідності він також не зміг залишитися осторонь.
Звичайно, що Василь Пилипович підтримував і помаранчеву революцію. В той час він знаходився у Харкові. Ну і, звичайно, що долучився до подій і на Майдані в Києві під час Революції Гідності. Тут, в Миргороді, він очолив Народну раду, тобто це було те об'єднання, яке керувало всіма цими процесами. Він розривався між Харковом, між Миргородом, Києвом, намагався всюди стати при нагоді, організовував і поїздки в Київ, і я знаю, що займався він і теплим одягом для учасників революції, харчуванням, опікувався всіма тими миргородцями, які їздили на Майдан. Одним словом, це була людина величезної енергії, величезної енергетики і, звичайно, що для Миргородської громади це така непоправна втрата.
Після побиття студентів на Майдані Василь Третецький створив у Миргороді штаб народного спротиву диктатурі, проводив віче, організовував пікети, збирав допомогу для протестувальників і неодноразово вирушав до Києва. На барикадах разом із сином Сергієм підтримував бійців самооборони. Після перемоги Майдану планував створити Миргородську сотню, щоб об'єднати активістів і допомогти у боротьбі на сході України. Однак доля розпорядилася інакше. 16 березня 2014 року біля власного будинку у Миргороді на Василя Третецького було скоєно збройний напад. Четверо невідомих повалили його на асфальт і сильно побили. Один із нападників прострелив Третецькому ногу, через що постраждалий втратив багато крові. Після цього всі четверо вскочили в машину і поїхали. Перехожі викликали швидку, яка відвезла постраждалого до лікарні. Подію зафіксувала камера спостереження, встановлена на одному з будинків. Від отриманих вогнепальних поранень Василь Третецький помер 25 березня у лікарні Харкова. Йому було лише 58 років.
Василь Пилипович Третецький, біля пам'ятного знаку, якого ми зараз знаходимося, був засновник, один із засновників українського козацтва на Миргородщині, в місті Миргороді. Це трапилось 1998 року, 18 лютого, в залі засідань Пройшло невеличке зібрання, і в Миргороді був заснований Миргородський полк українського козацтва, приймав активну участь у встановленні демократичної, незалежної нашої української держави, був підступно поранений, а пізніше помер. Також у Василя Пилиповича Третєцького також співпало, що 14 жовтня в нього день народження. Сьогодні, коли він був живий, йому б ми вшановували 70 років. Ми покладаємо квіти до пам'ятного знака, місце, на якому був вчинений замах на Василя Пилиповича, мера нашого міста. Вічна пам'ять і слава Василю Пилиповичу.
26 березня 2014 року рішенням проводу Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка офіцерів України» полковника Василя Третецького було нагороджено найвищою нагородою спілки – Хрестом заслуги з позолотою. Це звання йому було присвоєно посмертно. 30 березня цю нагороду на Майдані перед шеренгою 7-ї сотні самооборони отримав його син Сергій. Пам'ять про нього виданий фотоальбом «Один із Небесної Сотні». Видав його голова громадського комітету із вшанування пам'яті Василя Третецького його друг Віктор Козоріз. Похований Василь Третецький на Харківському кладовищі номер 13. Та пам'ять про нього живе у спогадах друзів і соратників, у вдячності миргородців, у справі, якій він присвятив життя. Його приклад – це приклад справжнього патріота, для якого Україна була не просто словом, а змістом усього життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.